Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, щоб як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: «Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім?» А Господь сказав: «Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан слуги того в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними.
Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай Господь обдарує вас своїм миром, нехай уділить щедро свого Святого Духа, яким просвітить серця наші, щоб ми з вірою відкрилися на Слово Боже і зрозуміли те, що Господь Бог промовляє до нас, до своїх дітей. В своїй енцикліці Fides et Ratio Папа Йоанн Павло II колись писав, що віра і розум – це як два крила, які підносять душу до Господа. В сьогоднішньому посланні до євреїв ми чуємо, що віра є підставою для речей, яких сподіваємось. І в цьому моменті виникає питання, чого так насправді сподіваємося в нашому житті. Кожна людина живе якоюсь надією, що ось наступний день може буде краще. Ось прийде той час, коли вже не буде ані сліз, ні страждання. Ось Господь прийде і потішить нас, і дасть нам перемогу в цій війні. І Його царство буде в наших серцях. А Господь говорить, Царство Небесне вже є серед вас. Серед утисків і гонінь, серед сліз і зневіри Бог приходить, щоб укріпити віру нашу. Автор послання до євреїв пригадує нам віру Авраама. Вірою Авраам був покликаний іти на те місце, якого не знав. Жив собі в Урі Халдейському і, може, вже не сподівався на те, що в його житті будуть якісь зміни, що буде мати землю і потомство. Але повірив тому голосу, котрий промовив до його серця: «Аврааме, залиш дім своїх батьків і йди незнане». Послухав і пішов, не знаючи, куди йде. І цією вірою він прибуває до обіцяної землі. Так само і Сара, котра була неплідною, повірила. Незважаючи на похилий вік, отримала потомка. І через Авраама народилося так багато, наче зірок на небі, тих, котрі повірили. І вірою ми є насправді дітьми Авраама, коли приймаємо з довірою те Слово Боже. Те Слово, котре прояснює темряву сердець наших.
І ніч починає ясніти, як день. В книзі мудрості ми чуємо слово про ніч. Ніч та вже наперед була відома батькам нашим, щоб підбадьоритись, щоб знали напевно, яким повірили присягам. А Бог обіцяв. Народу, який стогнав під ярмом поневолення в Єгипті, Бог обіцяв, що випроводить. І то в спосіб чудесний. І так сталося. І була та ніч виходу, була та ніч спасіння. Знаємо, що в житті Авраама, про якого чули в посланні до євреїв, також була ніч випробування його віри. Бо, повіривши Богові, теж мав певні сумніви часом. І не завжди, може, був вірний. Але коли почув від Бога слово «Ось принесеш в жертву сина свого Ісаака», прийняв це. Хоча як батькові нелегко було почути це слово свого єдинородного віддаси Богові в жертву. І ця ніч запровадила його до тих нових стосунків з Богом. Бог пожалів його сина, випробував його віру і сказав, що не будеш приносити хлопця в жертву. І знаємо, що Бог не пожалів свого сина, Ісуса Христа, якого за нас і нашого ради спасіння віддав жертву. Кожної неділі і кожної урочистості на службі Божій визнаємо нашу віру. Що так насправді віримо, в що вірить Церква Христова? Вірить в Бога Отця, який створив небо і землю, вірить в Його Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю заради нас і нашого спасіння, який став до нас подібний в усьому, крім гріха, і показав своїм учням, яким є Отець, якою великою є Його любов і милосердя, яким є Царство Боже і якою є дорога, якою маємо війти в це Царство. Сьогодні Христос говорить нам, своїм учням: не бійся, мале стадо, бо вподобав ваш Отець дати вам царство. І нам здається, що ми є таким маленьким стадом, і сили зла нас можуть перемогти і знищити. І сатана хоче в наші серця вкласти таку антиєвангелію, що ось Богові байдуже, що з вами відбувається, і Він не збирається вас спасати. Що князем цього світу є сатана і робить тут все, що захоче. Але це неправда. Бог говорить: не бійся, мале стадо, бо Отець дає вам царство своє.
Для того, щоб його отримати, що маємо зробити? Христос дає конкретну вказівку, говорячи: продайте ваше майно, не тримайтеся цього земного. Зробіть собі гаманці, які не старіють, той невичерпний скарб на небесах, де нема ані злодіїв, ані молі, яка точить. Де ваш скарб, там буде і ваше серце. І це конкретна вказівка на те, що де так насправді наш скарб і що в нашому житті вважаємо найцінніше. Хтось може сказати, найцінніше є діти в родині, або здобути якесь ім'я в цьому світі, побудувати дім, щось посадити, щось створити, що є насправді так найцінніше. Бо все проминає, нічого немає вічного. Вічне є тільки Бог і Його любов, і Його обітниці, котрі є незмінними. Тому Слово Боже нам нагадує про це, проводячи нас через цю історію спасіння, показує, що Бог завжди вірний своїм обітницям. А ми, як Його учні, маємо чувати, маємо бути готовими на зустріч з нашим Господом. Блаженні ті, які Пан, прийшовши, застане на сторожі, як тих слуг, які очікують. І дуже дивна поведінка того пана, про якого говорить Ісус. Приходить і раптом підперезується і починає служити своїм слугам. Це ж нібито навпаки, вони б мали йому служити. Але Бог показує, що Він прийшов послужити і віддати своє життя за багатьох, що Ісус і виконав. І ми свідки цього, що Христос, приходячи на цю землю, взяв на себе гріхи всього світу і поніс їх на Голгофський хрест, що, помираючи, переміг смерть. Бо на третій день воскрес і дав нам цю надію, надію на воскресіння. Апостол говорить, якщо разом з ним помираємо, то разом з ним будемо жити і царювати. А якщо не хочеться помирати, якщо хочеться царювати вже тут, на цій землі, і щоб Бог виконував наші забаганки, ось так. Ми ж так просимо з довірою, чому Він не виконує те, що ми хочемо. Але ж молячи, ми просимо: Отче, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Якою є та воля Божа? Ісус її об'являє. Говорить, що Бог не бажає смерті грішника, хоче, щоб навернувся і жив. А для цього навернення потрібна довіра. Потрібно, щоб наша віра проявлялася в наших конкретних життєвих вчинках. Бо своїх учнів Ісус називає мудрими і добрими домоуправителями. Господь довіряє нам цю землю і чинити її підданою, і впорядковувати її, і впроваджувати той Божий мир в цьому світі, який часом повний хаоса і зневіри, котрий взагалі не знає, куди рухається і де його остаточна мета. Ми знаємо. Ми знаємо, що Господь прагне розділити своє царство з кожним. Він запрошує нас, як своїх слуг вірних, не тих, які б'ють своїх співслуг і не виконують волі Божої. Господь говорить, що покарання прийде на кожного за його невірність, і говорить дуже конкретно: хто багато нагрішив і не виконав, і не вчинив згідно з волею Господа, буде тяжко бити. Хто, може, не знав цієї волі, вчинив щось погано, буде мало бити, але і один, і другий битий буде. Часом терпимо певні страждання через власні гріхи і невірність, через гріхи і невірність інших людей. Але Бог приходить, щоб вирвати нас з цього страждання, провадити нас до царства свого. Говорить, дуже багато вам довірив на цій землі. Бог довіряє нам бути Його апостолом, бути тим, які проголошують Божий мир в цьому світі, сповненому війни і ненависті. І говорить, кому багато довірено, від того будуть вимагати більше. Бог довіряє нам дуже багато. Бог обіцяє нам Царство Небесне, тому маємо бути вірними. Вірними Богові, просити, щоб зміцнив віру нашу, а ми, сповнені Його благодаттю, могли йти і виконувати в цьому житті Божу волю. Амінь.